Ще багато буду по ним гуляти. Я хочу кожного дня тут прогулюватись.
Crystal.
Крістал. Річард також перше пройшовся по сходинкам Сваровські. Тут також знаходяться різні магазини. Зараз вони зачинені. Косметика та парфюми. Ще більш магазинів. Це спортбар. Я так вважаю, Річард намагався знайти оце місце. This is what you have been looking for, I suspect, no?
No, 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 just looking.
Just accidentally. Okay. Ні, каже, не намагався знайти таке місце. Ой, і ще одна краса. Very beautiful. Також помітила, що тут деякі ліфти відрізняються один від іншого. Розложила свої речі по поличкам. Дуже зручно. Ми розкладували речі лише в Таїланді, тому що ми там були також довго, майже дві, два тижні. І тут в круїзі також потрібно розложити, щоб потім зручно було. Десь зупиняємось на дві-три ночі, навіть на чотири, то немає сенсу розкладати валізу, а потім її збирати. Так, і вся обув там. Річарда валізу ми ще не отримали, лише моя прийшла. Куди валізу поставити, навіть думала сюди до шафи, але потім знайшла дуже гарне місце для цього під ліжком. Дуже зручно та досить простору.
Перше прийшли на обід, і за нами закріплений оцей столик. Я так розумію, кожного вечора ми тут будемо обідати. Поки що ми лише вдвох прийшли. Корабель не виглядає дуже наповненим, можливо, ще не всі пасажири, а можливо, не так уж їх і багато зараз. Ще трошки нервуємося, тому що не знаємо, що очікувати. Вечірній обід тут виглядає not як all-inclusive, а тут як в ресторані, і ми лише маємо невеличкий вибір, те, що в меню нам пропонують, і вибираємо те, що забажаємо. Ми з Річардом вибрали салат і також основні страви та десерт. Ми надали перевагу тому, щоб був буфет, щоб ми могли самі ходити і вибирати, що нам подобається, але на цьому круїзному судні отака система, що вечірній обід таким чином організований. Але ми ще вивчаємо, як тут все проходить, потім уже будемо підлаштовувати все під себе, як нам це зручніше. Пізній обід, на жаль, ми не можемо нічого з цим зробити, але їжа дуже легка і тому все дуже добре. Не так це і погано, як ми вважали, що як ми можемо сприймати їжу у такий пізній час, тому що у нас розпочинається о дев'ятій, а зараз вже майже десята вечора. Також ми познайомилися з офіціантом, який обслуговує наш столик. Його зовуть Кисель, він з Індонезії, з Індонезії. Дуже красивий хлопець. Я вважала, що він із Філіппін, але він сказав, що з Індонезії. З Річардом обідаємо лише вдвох. Він дуже хвилювався, що тут будуть чи з нами приємні люди, чи ні, за одним столиком. Але ми Зовсім одні, і мене прорвало на бесіду. Я вже розмовляю хоча б з офіціантами. Також зрозуміли, що підсаджують людей, які розмовляють тією мовою, на якою ми розмовляємо. Ми з Великобританії, і тому для нас підсадили б британців, якщо б вони тут були на борту. Але, можливо, недостатньо британців, можливо, ще щось, що ми сидимо лише вдвох з Річардом. Але я так вважаю, що дійсно британців ми тут не бачили. Ми бачили американців англомовних, а так люди з різних країн і розмовляють різними мовами, що вони намагаються розсаджувати людей, щоб всі розмовляли на одній мові. Їжі дуже мало, але для нас все добре. І також все дуже смачне та гарної якості. Навіть картопляне пюре дуже смачне. Нам все подобається. Що тут люди різного віку, деякі сім'ї навіть з немовлятами, багато літніх людей також. Дуже приємно бачити стільки різноманітних людей. І, як я вже казала, всі з, різ-, з різних країн, навіть з екзотичних, і все це дуже приємно. Десерти також просто е, крихітні, але добре. О десятій ввечері це нормально. Можна побачити з нашої палуби. Вже майже одинадцята вечора. Ми ще забажали піти на палубу, де можна прогулятися перед сном. Також, якщо не будемо спати, зайдемо до нічного клубу з дискотекою, але я не впевнена, що ми не заснемо до того часу. Українців я на борту ще нікого не зустріла. Подивимось, можливо, хтось тут буде з України, але поки я не помітила. Також ми інше очікували, ніж тут насправді, але все дуже добре. Ми ще продовжуємо вивчати, який тут режим, які розваги, який стиль прийому їжі і все таке інше. Це для нас все дуже незвичайне, незвичне, і тому ми кожного разу дивимось і вивчаємо для себе. Аквапарк відкрито навіть уночі.
Ми зараз ще втомлені і немає бажання плавати, а так в цілому чудово. Що кому бажається зараз поплавати, все це можливо. І тут, як ми бачимо, порожньо, немає людей. Не лише нам прийшла ідея в голову прогулюватись по палубі. Тут зараз майже всі пасажири знаходяться, прогулюються перед сном. І також багато людей п'ють. Можливо, вони купили пакет, який включає напої. Ми такий пакет не купляли, тому що нам це не потрібно. Бари, там стільки людей сидить, всі пасажири. Тобто спати ще ніхто не пішов, майже ніхто. В основному всі на палубах зараз ще гуляють. Та ще й погода дуже класна. Ми ще знаходимось біля Стамбулу, а відплив буде вночі. Скоро вже відчалюємо та залишаємо мусульманську Туреччину. Наступні країни вже будуть християнські – Греція та Італія. Все, відпливаємо, починаємо нашу подорож вперше на круїзному лайнері. Навкруги нас багато італійців стоять. Тут навіть таке є нічний перекус з дванадцятої до другої ночі. Тут можливо взяти таку закуску з сирної та ковбасної нарізки. Та отакі закуски також. Ну, досить цікаво.
Tutto il tempo alla macchinetta y potete essere il prossimo vincitore de una crociera gratis. Buenas noches, damas y caballeros. Bienvenidos al Casino Royal Palm. Le recordamos los últimos quince minutos para que usted pueda comprar sus billetes de la lotería. Cinco oportunidades por solamente diez euros. Usted puede ganar más de doscientos sesenta mil euros. Compre ahora sus billetes de la lotería.
Ah, un piano sul Sì.
Sette.
Sta andando su adesso.
No, è fermo, ma si è fermato, si è bloccato.
Ma si è fermato.
Nove.